Чи віриш ти у Бога по-справжньому? Якщо вірянин каже, що він у депресії, то йому серйозно треба замислитися, чи є в ньому Ісус, і чи не перебуває він у духовній комі, чи, можливо, він вже тілесний християнин, бо там, де Ісус, там завжди свобода. Така віра стає черговою релігією, де немає Бога, як було у євреїв. Вони робили різні обряди, релігійні дії, але зв'язку з Богом у них не було. Бога вони не знали. Через це Ісус їм сказав: «Я не знаю вас». І тому, якщо ми перебуваємо в такому стані, то нам потрібно вернутися до заповідей Божих, до откровення. Нам потрібно стати на істинний шлях. І двер, шлях, істина і життя – це тільки Ісус. І а не якісь філософські релігійні варіанти. Двер, шлях, істина і життя – це тільки Ісус. Його не замінить ніяка філософія, ніяка релігія, ніякий інший варіант. Благословінь усім, всього найкращого.